Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І ось сьогодні хочу вам запропонувати разом зі мною поглянути на оцю орхідейку, яка була посаджена у відкриту систему, абсолютно у відкриту. Тобто вона стоїть в вазі, в якій немає ґрунту. Тобто там замість ґрунту я на дно поклала камінчики, я поклала туди такі ракушки, мушлі, знову повторюся. Ось і там, бачите, як ви бачите самі, ця орхідейка сьогодні поливалася, бо в мене сьогодні день поливу не всіх орхідей, але тих, які знаходяться без ґрунту, бо в мене їх є кілька, в мене їх буквально, може, ну, три-чотири це максимум. Е, тому що я над цією орхідеєю проводила такий експеримент. Я е, купила її в магазині. Вона почала загнивати коріння, і я зрозуміла, що вона загине, якщо я щось не зроблю. Відповідно, я цю орхідейку винула, витягнула з того горшечка, витряхнула всю ту кору, обрізала вщент, обрізала коріння. Тобто вона залишилася повністю без коріння. На той момент, це було роки два тому назад, зараз я вам покажу її. Ось, на той момент я думала, що ця орхідея не виживе. Вона мала десь чотири листочка. І ось що ви бачите зараз. Подивіться, яку вона наростила. Зараз я вам покажу гарненьку, гарненьку таку листову масу. Ми маємо тут три пари, тобто шість таких гарнезних листків. І ось оцей маленький один нижній, який в неї зберігся ще від того магазинного. Виглядає вона досить непогано. Ось тут, подивіться, трапилося така, угу, бачите, це грибкове захворювання. Я вже її лікувала, я вже її давала е, фунгіциди. Я вже її пролікувала, і, як ви бачите, зараз вже оці листочки в мене нарощуються дуже-дуже гарні. Оцей великий листок, він наріс за, на протязі цього останнього року. Ну і бачимо зараз, що по коріннях. Дивіться, це корінчики вже молоденькі. Там є ще кусочок пенька, який я залишила була, на якому не було коріння, і на ньому так і немає коріння. І я так думаю, що мені, напевно, прийдеться його трошки підрізати. Бачите, ось там. Ось. Оце коричневий, оцей з сухими такими корінчиками. Я просто цей кінчик підріжу, занурю його, напевно, в, в корицю. Можна корицею обробляти зрізи, можна вугіллям, але в мене вугілля зараз в сараї, і там потрібно до нього добиратися, бо я заклала там, мені подарували два таких великих ємкості, дві для поливу. Одна п'ятилітровий такий спрей садовий, професійний, а другий на, мені здається, там на двадцять п'ять літрів, такі, що можна і великі садки обробляти. Але <clears throat> зараз не про це.
Я зараз хочу вам просто показати, що дійсно є деякі орхідеї, які не сприймають ґрунту. Вони просто не будуть жити в ґрунті ні в якому. Але що саме цікаве, що ця орхідейка, вона живе в цій баночці. Ось ось тут. Зараз я вам покажу. Бачите, там є все. Там є такі ракушки, мушлі, і там є камінчики, і там є м- деякі такі намистинки. Але що саме цікаве, що я сюди мусила, змусила була додати оці камінці тільки тому, що вона дуже швидко пересихала в неї коріння. Тобто ця орхідейка, вона любить пити, вона любить, щоб корінці були в неї завжди зволожені. Бачите, навіть ось тут, якщо ви можете побачити, ось корінчик ростущий, дуже гарненько росте. Це молодий корінь. Ці, звичайно, потріскали, бо я весь час хочу заправити їх в банку, бо вона чомусь нарощує коріння і все більше повітряне. І коли я побачила, що в цій орхідеї нарощується повітряне коріння, я зрозуміла, що її можна тримати у відкритій системі, тому що корінці дихають, їм достатньо тої вологи, що є у повітрі. Ну і я її всадила в пусту, просто в пустеньку цю вазу. Побачила я ще один такий нюанс, що мені прийшлося поливати цю орхідею практично через день. Тому що якщо сьогодні вранці я її полила перед роботою, ну, до прикладу, і прийшла з роботи вже ввечері, в неї корінці вже були доволі таки підсушені. І на завтра, якщо завтра я вдень не полила або вранці, то мені ввечері терміново повинно, потрібно було її поливати. Тобто потрібно було набирати в цю вазу води, і щоб вона добряче набралася. І цього вистачало знову на добу. Щоб так з нею одною гратися кожного дня, звичайно, мені не хотілося. Що я придумала? І спочатку я насипала туди отаких всяких різних камінчиків, намистинок, отих кусочків. Тут навіть є такі, зараз я вам покажу, бачите, оці такі, це з мушлів зроблені вони. Ось, це звичайні такі мушлі, в яких ростуть перли від устриць. Ось, вони просто порізані, бачите, навіть в них є дірочки, з них був зроблений якийсь браслет. Ось, відповідно, це я насипала туди і поклала на них зверху орхідейку. Вона почала гарненько нарощувати ще більше корінців. В неї було тоді два чи три корінчика, вона почала ще більше нарощувати. В неї з'явилося два зачатки на корінці. Я зрозуміла, що вона потребує ще більше вологи. Просто в пустій банці вона сидіти не хотіла, а мочити її кожних півдня, чесно кажучи, в мене навіть не було настрою. Ну, не хотілося. Шкода було, бо орхідейка, вона, це та з розряду полькадот, така, що вона має дуже гарні такі плями фіолетові на білому тлі самих пелюсток, дуже великі квіти самі по собі, ну і дуже гарно, ефектно вона Виглядає на тлі от зелені, вона дуже, дуже така ефектна рослинка. Тому е, методом тику я взяла спочатку, насипала намистинки, але почала залишати ось так буквально ну, трішечки-трішечки води, буквально на якийсь сантиметр, навіть не на сантиметр, на пів сантиметра на дні цієї вази я почала залишати водичку. І що я побачила? Так, дійсно, корінчики перестали так сильно пересихати, але все рівно вже не раз на два дні, а раз на три-чотири дні мені потрібно було її поливати. Що я зробила? Будете сміятися, але я знайшла в себе такі, називається це гідропоніка. Я знайшла в себе колись давно-давно, я на Аліекспресі купила такі були гельні шарики, які такі кульки, бачите, які набирають в себе водички. Вони дрібнесенькі, вони такі буквально, ну, як сірникові голівки, завеликі, але коли вона набирається водички, і оцей гель, він тримає в собі воду. Так ось, я додала буквально жменьку цих кульок ось туди. Вони набирають воду, набирають в себе достатньо багато води, ось там тих кульок є достатньо, бачите, багатенько. Ну, бо я насипала жменьку сухеньких, а вони роз, розбухли, і, відповідно, там зараз, напевно, добрих дві-три десятки цих кульок. І тепер ця рослинка має полив раз на тиждень. Тобто кожної середи чи четверга я набираю водички в цю вазу, вона напивається і вона стоїть так тиждень. Але ще одна хитрість. Я почала додавати до водички, якою я її поливаю, час від часу я почала додавати якісь добрива. У мене є такі добрива для орхідей, там повний комплекс, комплексне добриво. І ще що цікавого, що я буквально кілька днів тому я додавала, я поливала свої на вулиці свої рослинки і полуницю. Я знайшла для ягід дуже хороше таке рідке добриво. І я сюди буквально додала декілька капель на цей час, як я поливала цю орхідейку. Ну і заодно побачимо тоді, як вона буде почуватися. Бачите, самі корінчики зараз в неї зелені. Я зараз тільки відріжу це сухеньке, яке тут воно ось так негарно виглядає. Обріжу. Ось, поміщу її назад в цю вазочку. Вірніше, я обріжу, дам трошки просохнути, а потім поміщу в ту вазу, і вона буде собі чекати наступного четверга або навіть п'ятниці. Так ось я знайшла таке рішення, знайшла вихід з положення, щоб не загнивало коріння, щоб воно почувалося, не пересихало теж в пустій вазі. Є ще такий цікавенький метод. А що самого цікавого, що тут, наприклад, зелень утворюється, я б не сказала, що вона тут не утворюється, але я можу легенько вийняти ті всі камінчики, перемити їх під проточною водичкою і знову помістити в цю саму вазочку. Причому, коли я кладу просто саму орхідейку в вазу, потім насипаю камінчики, камінчики утримують в деякій мірі десь якісь корінці. Оці камінчики, оті всі, ота, оті, навіть ті шарі, кульки оті, що у нас є з гелю, Вони утримують на дні корінчики, і корінчики мають і водичку додатково, деякі корінці, ті, що вже призвичайені до водички. Наприклад, оці вони п'ють водичку, вони торкаються самого дна, і оте камінчики, оті такі намистинки, вони стримують цю орхідейку в самій вазочці, тому що вона мені дуже часто випадала з вази. Тут навіть видно, десь на листочку є, он зломаний листочок, бачите, ось він. Ось такий був, ось зламався листочок, ось тут теж пошкодження, бачите, є ось такі. Це від того, що вона мені випадала з цієї вази. Зато тепер є рішення, можливо, комусь буде цікаво, можливо, комусь буде корисне таке відео. А я дякую всім за увагу, дякую за те, що були зі мною, і всім пока.